Всім доброго дня. Приступаю до операції дах. Ось це тут стропіла, муерлат. Ось кусочок. Ось це вже закріплений. Кріплю на шпильки. А шпильки на хіманкер закріпив. Зараз покажу. Ось так на хімічний анкер тримається, що не вирвеш, засверлено на дві цегли. І ось такий вон рядок. Ну і раз. Ну і ключиком підтягнеться. А лишнє все позрізається. Муерлат в мене буде збірний з різних кусків. На краях така потужна дровиняк. Тут же будуть менші. Ну, купити не проблема, довго привезти. Шестиметровий тут був би теж за короткий. Ось таке от діла. Ну, будемо кріпити муерлат. Ну ось. Пройшло пару хвилин. Я все прикрутив. Деревина оброб... оброблена антисептиком. Ось тут видно. На щось він не дуже мені подобається, але який є. Ось тут краще. Ну і все, будемо чекати хорошої погоди, щоб розкривати дах. Не хочеться, щоб знайшов дощ. Ну, а цей кусочок треба буде підмурувати, щоб дах був під одним кутом. Там мурлат буде вище. Так, одна стропіліна вже є. Я її приставив так, щоб бачити, який буде кут. Ну, якось такий. І тут треба підмуровувати.
Погода, погода хоч не шепче, але я продовжую. Ось так один фронтончик вимурований. І он частина другого. Підмурувався під нього. А тут так стропіла лежать для взірця, щоб мурувати фронтон, так як балка трохи всередині, то і відстань. На фронтон закріпиться в доски. Ось так от копотить. Ну а ми продовжуємо працювати. Так, ось так кусок даху вже зроблений. Зашив це над <clears throat> санвузлом. Ну а далі я не хочу розшивати. Ще дощі передають. Цей кусочок <clears throat> я закрию. А тут вже треба чекати справжньої погоди сухої. Ось так, з беушної доски. Зараз я весь інструмент позабираю і ще оброблю її антисептиком. Ну і попробую положити шифер, як він буде лежати. Ну ось так поки нічого не закріпляв. Це буде розжелобка така. Вода сюди не потече, не має стікати вниз. Тільки єдине буде слабке місце — це стики. Ну, замок не хочу робити. Буде на саморезах, промажу герметиком і це. І все буде чітко. Ну і тут так от. Там заходить десь десять, теж не буде затікати. Зворотній це обично сніг завертає. Ну або вода тече і капелька туди по цьому змачуванні поверхні і туди затягує. Ну тут, я думаю, не буде такого. Так це видно. Я взяв кусочок просто для примірки. А тут буде набагато більше відрізатися. Ну і завтра <clears throat> доріжу, щоб додати до цих двох кусочків. І оцей, цю частинку зроблю. А це все лишаю.
Ну, невеличка частина даху вже зроблена. От. Санвузлом. Шифер прибитий. Засвічує щось. Ну, так краще. Ну ось, невелика частина даху над санвузлом зроблена. Вже тут шифер прибитий. Дві шиферини. Отмостка вже зроблена. І так, трошки фронтону. Не хватило в мене блоків. Ну і ще тут буде кусочок ринви. Ось так воно все виглядає. Ось тут я вже підрізав. <clears throat> Зроблена тільки ось така маленька частинка. Дошок маловато. Ну і тут так підрівняв. Трошки нерівно, але, але пойдет. Ось так будемо продовжувати потрошки. Так, продовжуємо робити дах. Зараз займаємося водостічною системою. Ось такий крючок є. Поки нема шифера, треба визначити, як його загинати і прикрутити. Простіше так. Ну, зараз будемо міряти, дивитися. Ну ось так. Дах я закінчив. Ринви теж тут трошки не хватило. Вже випробував грозою. Ось тут нема заглушки. Забув купити. Ну ось трохи кривовато. Але в мене підшива така трошки крива. Ну і ринва вийшла. Ну зато вже бочка води натекла. Ось так от. Ще залишається вивести ось сюди трубу і поставити тут бочку. І водичка буде собі натікати в бочку.
Ось з ринвою зовсім інший вигляд. Такий невеличкий етап завершено. Тепер не, не страшні дощі. І будемо продовжувати вже далі всередині. Всім гарного дня. Пишіть ваші коментарі. Ну ось пішов дощ. Це ще чіпуємо тимчасово, але, як видно, працює. Тут біжить з краю, тут ще не куплена заглушка. І ось тут капає теж з одного краю. Тут справа теж буде заглушка. Ось так. Поповнюємо запаси води. З цієї сторони дах виглядає просто здоровенним. Ну і щось камера показує якось странно. Воно рівно, а тут мені на камеру показує, що криво. Ось такий новий зовнішній вигляд хліва, щоб розбереться сміття, доробиться фронтони. Все буде гарно.